Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших груп препаратів у гастроентерології – інгібітори протонної помпи, або як ще їх скорочено називають І П П. Інгібітори протонної помпи – це препарати, які зменшують виділення соляної кислоти в шлунку. Препарати не просто знімають симптоми, а впливають безпосередньо на механізм утворення соляної кислоти. Який же механізм дії інгібіторів протонної помпи? У стінці шлунка є так звані парієтальні клітини. У них працює протонна помпа. Саме вона закачує іони водню в просвіт шлунку, утворюючи соляну кислоту. А інгібітори протонної помпи блокують фермент, і вироблення кислоти різко зменшується. Найвідоміші представники – це омепразол, пантопразол, езомепразол, рабепразол. Препарати працюють за однаковим принципом, але можуть відрізнятися тривалістю їх дії та початком ефекту. Для чого призначають інгібітори протонної помпи? Їх застосовують при виразковій хворобі шлунку та дванадцятипалої кишки, гастроезофагальній рефлюксній хворобі, тобто ГЕРХ, ерозіях, гастриті, синдромі Золінгера-Елісона, для захисту шлунку при прийомі Ен Пе Зе Пе, тобто нестероїдних протизапальних препаратів, для ерадикації хелікобактерної інфекції. Інгібітори протонної помпи не просто знімають печію, а створюють оптимальні умови для загоєння слизової оболонки. Препарати ефективні навіть при важких формах кислотозалежних захворюваннях. Але не варто приймати ці препарати просто для профілактики, оскільки тривале використання може призвести до дефіциту вітаміну бе дванадцять, магнію, підвищити ризик інфекцій шлунково-кишкового тракту. Інгібітори протонної помпи приймаються вранці натще, оптимальний час за тридцять хвилин до їжі. Якщо прийом двічі на добу, то друга доза ввечері також за півгодини до вечері. Капсулу чи таблетку ковтати цілу, не розжовувати і не розсмоктувати. Препарат працює ефективніше під час щоденного прийому, тому не пропускайте прийом препарату з цієї групи. А курс лікування залежить від діагнозу. Бережіть себе та будьте здорові!